Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень таки розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Здається, що зараз отак безумно і ніжно ніхто не пише про кохання, як писав Володимир Сосюра. Його обожнювали жінки. Складною, а інколи суперечливою була доля поета, бо він жив, мислив і дихав поезією, де пахнуть білі акації, палахкотять загравами донецькі ночі і цвіте різнобарв'ям Україна. А його все життя оточувала жорстока реальність політичного тиску і репресій. У 16 років хлопець із донецьких степів остаточно вирішив стати поетом. Його захопила і закрутила злива патріотичних віршів у тодішніх журналах, коли почалася Перша світова війна. Але в юності поезія все-таки найчастіше ототожнюється з коханням.
Я дуже хотів бути поетом, гадаючи, що поети – це надзвичайні люди. До них в ароматні кімнати приходять закохані і покірні жінки, неодмінно жертвенним і тихим коханням. І, звичайно, у цих жінок сині небесні очі і золоте волосся.
Писав Володимир Сосюра у своєму романі «Сповіді. Третя рота». І коли почав писати вірші, то вважав, що вони геніальні, і кожний вірш коштує 10 тисяч рублів. У політичній і воєнній круговерті, що склалася в Україні після Першої світової війни, молодій людині легко було розгубитися. Проте у своєму виборі Володька майже не сумнівався. Виголивши оселедець на голові, він пішов до українського війська і став козаком Петлюрівської армії. Так почалася його романтична революція. Адже тоді на Донбасі були більшовики, які розстрілювали за буржуйський вигляд, за косий погляд, за кожне українське слово. Майбутньому радянському класикові тоді було лише 20. Тривала громадянська війна, але молодість брала своє. Молодий козак Володька Сосюра у Бахмуті, тепер це місто Артемівськ, закохався у голубооку польку Констанцію Рудзянську.
З першим поцілунком її губи, як вічна рана, ввійшли в його серце. Вона вчилася в гімназії, і юнак обожнював, коли вона йому читала по-французьки, хоч і не розумів ні слова. Його просто чарувала музика звуків. Володька і Констанція з нетерпінням чекали закінчення війни і мріяли одружитися, але війна тривала. Юнак не раз дивився у вічі смерті. У 1919 році він потрапив у полон до денікінців і був засуджений до розстрілу як петлюрівець. Однак дивом залишився живий, а у 1920 році опинився в Одесі, де був мобілізований до Червоної армії. Десь у глибині душі в нього було передчуття, що його не вб'ють, що він буде жити, писати вірші і одружиться з Констанцією. 3 роки на фронтах в огні і тривозі він ніжно марив Констанцією, писав їй вірші. А потім лежав на спині і уявляв до фізичного болю її губи та очі.
Ось її лице нахиляється над моїм, пропадають стіни, і сині очі заливають все небо. Губи, теплі і вічно знані, притуляються до моїх, і як у молитві завмирає моя душа.
Але дівчина не дочекалася коханого, а вийшла заміж за іншого. І коли Володька дізнався про це, то тільки гірко заплакав. Він плакав над своїми мріями. Пізніше він напише.
Дні пройшли, одлетіла тривога, лиш любов, як у серці багнет. Ти давно вже дружина другого. Я ж відомий вкраїнський поет.
Затихли бої громадянської. По війні 23-літній Володимир Сосюра поселяється у Харкові і повністю віддається літературній роботі. 1921 року він приходить до харківської газети «Вісті». В редакції скаржилися, що їм доводиться друкувати різну єрунду. А поет сказав: «Не треба єрунду, друкуйте мене». І приніс за ніч написану поему «Червона зима».
Писав чомусь про смерть, неначе знав, що ніччю раптовий стрілів блиск вогку пронижить тьму, і ми знов підем на бій за владу робітничу. О, не забудь мені червону ту зиму.
Йому ще довго здавалося, що сніг пахне кров'ю. Але прийшла поетична слава. Його поезіями зачитувалась молодь, а дівчата записували його вірші у своїх щоденниках. Життя вирувало і закрутило Володимира.
На одному із студентських вечорів він познайомився з блакитноокою дівчиною з волоссям як льон у трофейній врангелівській шинелі. Звали її Віра Берзіна. Володимир запросив дівчину на побачення на цвинтарі, і вона одразу ж погодилася. Це було їхнє перше побачення.
Я ніжно взяв в долоню золоту від сонця голову Віри, і вона, трохи опираючись, повернула своє лице до моїх губ. Вона мені розповіла про себе, що була політруком ескадрону, брала участь у штурмі Перекопу, а до того в придушенні Куркульського повстання на Харківщині. Коли вона мені це розповідала, раптом буквально за крок од нас, перед нами, двоє мовчки і швидко почали копати могилу. І я подумав, мабуть, і щастя наше ляже в могилу.
Так воно потім і сталося, але пізніше. А 1922 року Володимир Сосюра одружився з Вірою Берзіною. Саме їй він присвятив оте знамените «Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання». В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.
Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.
Володимир на той час був інструктором при ЦК КПБУ. Відразу ж після одруження молодятам дали квартиру у знаменитому харківському письменницькому будинку «Слово». Народилися сини Олег та Микола. Це були роки найбільших творчих успіхів. Проте божевільна закоханість романтика-поета розбилася об тверді політичні погляди Віри. Дружина-комісар не могла простити і постійно дорікала чоловікові за те, що він колишній петлюрівець. Спливали перші 10 років по революції. Сосюра відчув, що його внутрішні почуття не співпадають з лінією партії, а критика вимагала від нього нового бачення сьогодення. Володимир боявся, що його минуле у петлюрівській армії може закінчитися для нього арештом. Страх, як відомо, змушує людей бути поступливими. І Сосюра, лірик від Бога, пише поему ГПУ. Це були його перші компроміси з поетичною совістю. Моральний стан його погіршується. Він починає ховатися від людей, крім того, наближався розрив із сім'єю. Одного разу після чергової сварки Віра зібралася і з синами покинула чоловіка. Він з Вірою прожив у шлюбі 7 років. Після розлучення вони ще кілька разів зустрічалися, а от сини до кінця життя його не визнавали.
Саме у цей час, у кінці 20-х, Володимир Сосюра закінчує роман «Махно», який так і не публікував, і починає поему «Мазепа», до якої звертався протягом усього життя. Звісно, що ці герої для відомого радянського поета були небажаними, і він знову наражається на критику. А чекісти починають полювати навіть за його рукописами. У березні 1931 року під час Шевченківського свята у Сталіно, нині це Донецьк, доля посилає Володимиру Сосюрі зустріч із синьоокою Марією Даниловою, яка приїхала на це свято. Їй 21, поетові 33. На третій день знайомства він запропонував Марії вийти за нього заміж. Вони побралися і переїхали до Харкова, де у Сосюри було помешкання у будинку «Слово». Наступного року народився син Володимир. Життя їхнє було бурхливо скандальне. Майже усі їхні друзі вважали, що живуть вони погано, що Марія, у письменницькому середовищі її називали Мурка, сущий диявол і зовсім не любить Володимира. Дійсно, сімейні сварки вибухали часто і гучно, адже Марія сподівалася, що виходить заміж за знаменитого поета, а значить, за забезпечену людину. А насправді потрапила у жахливі злидні до митця, який жив у власному поетичному світі, який був для неї далеким. Сучасники згадували, що ніжна душа поета не витримувала. Він не міг працювати, тікав з дому і шукав порятунку у чарці. Настає 34-й рік. Він був просто безумним для поета. За націоналістичні ухили його виключають із партії більшовиків та із спілки письменників. Життя навколо ставало суцільною катастрофою. Поет боїться арешту, не ночує вдома.
Почалися арешти українських радянських письменників, то мені страшно стало, що розбивалася моя віра в людей. Ми знали дану людину як хорошу, чесну, радянську. Раптом вона ворог народу. І от Хвильовий застрелився. Застрелився Скрипник, якого я любив всім серцем. Голод на Україні і цькування, очолені Микитенком, довели мене до психічної хворості.
І Сосюра не витримує. Він готується до самогубства, передає свої твори на зберігання і пише передсмертну записку.
Настає 34-й рік. Він був просто безумним для поета. За націоналістичні ухили його виключають із партії більшовиків та із спілки письменників. Життя навколо ставало суцільною катастрофою. Поет боїться арешту, не ночує вдома. Сосюра не витримує. Він готується до самогубства, передає свої твори на зберігання і пише передсмертну записку. Після спроби самогубства його відвозять до Харківської психіатричної лікарні. Вкрай знервований він тікає додому, але дружина та друзі вважають поета за божевільного та безнадійного. Його знову забирають до психіатрички і незабаром переводять на його прохання до Москви, в санаторій для невротиків. Але коли після лікування у 1934 році поет повернувся до Харкова, столицею вже призначили Київ, і більшість письменників переїхали на нове місце помешкання. Тільки сім'ю Сосюри, який почував себе прокаженим, тримали у Харкові. Вкрай змучений невизначеністю та відвертим страхом, поет наважується на відвертий крок. Він пише лист Сталіну.
Дорогий товаришу Сталін, у 1934 році мене виключили з партії як зоологічного націоналіста. А я не мислю життя без партії. Мене довели до думки про самогубство, але я не зробив цього тому, що дуже багато страждав український народ, щоб його поети стрілялися. Ти мій єдиний порятунок і притулок. Батьку, врятуй мене.
Дружина Марія боялася, що навіть такий лист може накликати біду на чоловіка і сім'ю, і вклала в конверт ще й довідку про перебування Володимира Миколайовича у божевільні. Мабуть, звернення на «ти» справило на вождя несподіване враження. Сталін відповів особливим розпорядженням в ЦК КПБУ – відновити в партії, лікувати. 1936 року Сосюру знову приймають у спілку радянських письменників, і вже через рік він разом із сім'єю переїжджає до Києва. Зовні життя начебто налагоджується. Володимир Миколайович знову починає писати, але вже тепер переважно лірику, а в ній смуток та зневіра. Стосунки з дружиною погіршуються. Вона таки не спромоглася його зрозуміти, навіть не вивчила мови, яка для нього була мовою його душі та поезії. А він страждав і кохав свою Марію. Тим часом партія вимагає нових поетичних звершень, і Сосюра видає на гора вірш Сталіну та пісню про Ворошилова. А за це 1940 року поетові повертають партійний квиток і дають орден «Знак пошани». Тяжкий 41-й рік. Війна. Родина Володимира Сосюри була евакуйована до столиці Башкірії Уфи. В 42-му році поет дізнається, що його кохана дружина з вересня 41-го стала агентом МГБ, щоб слідкувати за чоловіком та його друзями. У цей час Сосюра перебував у Москві, і він знову опиняється у психлікарні. Порятунком для нього стало те, що в кінці цього ж року він, як військовий кореспондент, потрапляє на Воронезький фронт. Там він задумує написати поему «Марія». І де не йду я, дві Марії за мною тінями йдуть. 1949 року Володимир та Марія Сосюри розлучаються. Конфлікт цієї родини був не тільки побутовим, скоріше світоглядним. Бо синьоока Марія, яку так кохав поет, була переконана, що він справді шкідливий націоналіст. Крім того, Марію бачили з підозрілими чоловіками. Вона інколи кудись зникала на декілька днів і не ночувала вдома. Сосюра не витримав. Цього року поет пише поему «Христос», де Марія – зрадниця і повія. Щоб виправдати свою поведінку, Марія пише листа тодішньому голові спілки письменників України, драматургу Олександрові Корнійчукові. Той лист – суміш спокуси і розпачу. Вона зізнається, що була завербована органами НКВС з 1941 року і змушена була по службі ходити по явочних квартирах. А люди думають про неї бозна що. Вона просила Корнійчука допомогти розвіяти ці плітки. Корнійчук допоміг. Він відніс листа в органи держбезпеки.
Після цього Марію викликали в органи, нібито для надання якихось свідчень, і засудили на 10 років за розголошення державної таємниці. Володимир Сосюра був приголомшений. Усі ці роки Сосюра, який був розлучений з Марією, стукав в усі високі кабінети і писав листи з проханням повідомити, де знаходиться його Марія. А йому відповідали, що серед засуджених вона не значиться. Один із чиновників на питання Сосюри «Як же мені жити?» цинічно відповів:
Знайдіть собі другу, а ця має те, що заслужила. І от сумний фінал мого 19-літнього нестерпного життя з нею. Мій розум Марію ненавидить, а серце любить.
Володимир Сосюра в цей період написав збірку неопублікованих віршів «Вона пішла». В ній біль, і жаль, і ненависть, і кохання.
Вона пішла, як це не раз робила. Вже пізня ніч, її ж усе нема, і тьма зорить у вікна, як могила мого кохання, зла й холодна тьма. Усе дзвенять, летять мої хвилини у тишині. Я слухаю їх дзвін, прозорий дзвін, що з кров'ю в жилах лине, і годинник б'є один, один, один.
З цим тягарем біди, сорому і невизначеності, з сином, який був без матері, Володимиру Сосюрі довелося прожити майже 6 років. Тим часом влітку 1951 року в Москві завершилась перша повоєнна декада українського мистецтва та літератури. В ній брав участь і Володимир Сосюра. Як і інші письменники, він виступав в театрах, на заводах і фабриках, в середніх та вищих навчальних закладах і всюди з величезним успіхом. Його задушевні поезії припадали до серця москвичам, особливо вірш «Любіть Україну».
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радісну мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
І раптом стаття в газеті «Правда» проти ідеологічних перекручень у літературі, опублікована 2 липня 1951 року. В статті шельмувався один єдиний вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну».
Хоча перед тим йому дали сталінську премію за книгу, в якій був надрукований цей вірш. Критика вірша на пленумі спілки письменників України тривала аж 4 дні поспіль. Володимира Сосюру знову перестають друкувати. Він живе під загрозою арешту і висилки з України, яку він так любив. Тільки по смерті Сталіна 1953 року припиняється цькування поета. Наступного року з далекої засніженої тайги повернулася Марія. Вона пройшла 5 концтаборів, і лише на пересилці в шостий їй сказали, що вона вільна. Очевидці розповідали, що з київського вокзалу додому на нинішній вулиці Богдана Хмельницького, де був письменницький будинок, Володимир Сосюра ніс її на руках.
Якби зібрать красунь усіх віків, повз мене хай ідуть вони без краю. Марії я на них не проміняю, і жодній із них не вклониться мій спів.
Кажуть, що Марія з заслання повернулася зовсім іншою людиною. Через рік Володимир Сосюра вдруге одружується з нею, і вони прожили ще 10 щасливих років.
Мені вже 60, не віриться. Ще юно дзвенять мої пісні про наш чудесний світ, що близько берег вже за хвилями буруну, і теплий шум садів доносить вітру літ.
Чому Бог дав нам так мало сил? Якби мені було відпущено ще хоч би років 20, я обов'язково написав би книгу про мою велику любов до моєї синьоокої Марії. Я написав би про страшну, дику, нелюдську наругу над Марією, коли її після війни беріївська банда кинула в табір, який мучили і знущалися з її краси, з однією тільки метою – зганьбити українського поета Володимира Сосюру.
8 січня 1965 року на 67-му році життя після другого інфаркту зупинилося серце Володимира Сосюри. Поета поховали на Байковому кладовищі в Києві. Марія Гаврилівна пережила свого чоловіка на 30 років. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень таки розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.
Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. Вдень такий. На землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.